Всім привіт! Сезон зеленої цибулі ще не закрито. Готуємо сьогодні дуже смачні булочки. Для тіста нам потрібно сто мілілітрів молока та сто мілілітрів води. Ви ж можете взяти щось одне, або молоко двісті грам, або води. Додаємо двадцять грам дріжджів, в мене пресовані, можна використати сухі. Додаю ще дві чайні ложки цукру та одну чайну ложку солі. Все тепер добре перемішати, щоб трошки розчинились дріжджі. І тепер додаю одну чайну ложку оцту дев'ятивідсоткового. Сьогодні буде тісто не просто дріжджове, буде слойоно-дріжджове. Покажу, як готую його я. Тепер пересипаємо в іншу ємкість борошно. Я спочатку висипала не всю пропорцію борошна, трішки залишила. Тепер виливаємо дріжджову суміш і все добре перемішуємо. Спочатку ложкою, потім трішки вимішуємо на поверхні. Ось таке тісто має вийти. Тепер я додала, ну, максимум одну столову ложку олії. Просто щоб його так добре ще вимісити, ніби так витяжними рухами, як бачите на відео, тримаю з однієї сторони і ніби так витягую тісто. Все. Дуже довго вимішувати не потрібно, пару рухів зробили, так трішки округлить його. Воно виходить трішки тугіше, ніж просто дріжджове тісто, щоб ви мали на увазі. Потім воно стане м'якеньким. Відправляю відпочиватись на одну годинку, просто залишаю на поверхні. Тепер нам потрібно підготувати масло. сто грам масла я положила в такий зіп-пакетик і просто тепер потрібно його розподілити по всьому пакетику. Ось так ніби відтискаємо трішки повітря, щоб було зручніше, і просто качалкою розкочуємо в пласт. Масло потрібно відправити в морозилку до того моменту, коли тісто буде готове. Ну і, звичайно, нам знадобиться пучок зеленої цибульки. Просто дрібно нарізаємо і відставляємо, чекає, нехай цибулька свого часу. Через годинку тісто підійшло. Тепер його потрібно розкатати в пласт, так, щоб на одну половину тіста можна було положити масло, те, що ми положили в морозилку, а іншою половиною накрити зверху масло. Ось так, як бачите на відео. Тепер я Переложую, щоб мені було зручно розкочувати. І розкочую не в усі сторони, а зверху вниз. Повторяйте так, як бачите на відео. І ось так тепер складаю з однієї сторони та з іншої. Перевертаю тісто і повторюю так тричі. Не робила більше разів, так як масло починає танути і вилазити із тіста, тому не потрібно дуже <laughs> багато разів так робити. Тричі достатньо. Все, тепер зложили, положили в пакетик і в холодильник, десь на півгодинки, на годинку. У мене пройшло півгодинки, якщо у вас є час, тісто може полежати і довше. Тепер його потрібно розкачати в пласт тоненький. Я припиляла поверхню і саме тісто борошном, так його зручніше розкочувати. Тепер зверху пласт змащуємо вершковим маслом кімнатної температури, десять-п'ятнадцять грам буде достатньо. Посипаємо зелененькою цибулькою і зложуємо його з однієї сторони та з іншої сторони. Робіть так, як бачите на відео. Тепер трішки <laughs> ніби рулет вийшов не круглий, його потрібно притиснути. Я переложила його на силіконовий коврик. І тепер потрібно нарізати на смужки приблизно товщина два сантиметра. Нарізайте гострим ножем, щоб тісто не прилипало. І тепер просто роз... розтягуємо шматочок тіста і ось так скручуємо. Можна робити бублики, а можна залишити ось такі закручені палички. Я робила бублики. Просто добре защіпуйте краї, щоб вони не порозходилися при випіканні. Тут уже <laughs> робіть на свій смак. Тепер потрібно наші майбутні булочки чи бублики змочити однією стороною у яйці і потім змочити у кунжуті. І викладаємо відразу на деко, застелений пергаментом. В яйце, в кунжут. Випікати в розігрітій духовці на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене випікалися в режимі верх-низ. І ось така смакота виходить. Вони дуже-дуже хрумкі, послухайте.
Я думаю, що тут і говорити <laughs> нічого не потрібно. Це дуже-дуже смачно. Вони всередині ніжні, м'якенькі, а зверху хрумкі. Всім смачного!